Стівен Спілберг сказав, що це шедевр. Меріл Стріп цілується з Еммою Томпсон. Неможливо на це дивитися без захоплення. Половина з Гаррі Поттера, половина з аббатства Даунтон. Нічого собі заявочка на успіх. Ви коли-небудь помічали, який у Барбари Стрейзанд рот? Якийсь для мене власний різновид наркотику. Тобі хочеться там лишатися поруч з нею в цій картині. Я трішки з прибабахом, та? Ви вже зрозуміли. Друзі, всім привіт! З вами Саша. Я вас рада вітати на каналі Ковтонюк, Ковток кіно, що залишає післясмак. Я дуже рада, що ви тут всі зі мною. Давайте скоріше дивитись разом цікаве класне кіно. Сьогодні у нас тема, яку я просто обожнюю. Жінки, які зіграли чоловіків. Це який треба мати талант жінці, щоб зіграти чоловіка і отримати за це ще й нагороду. Всі акторки, про яких ми сьогодні з вами будемо тут згадувати, за всі ці фільми отримали свої світові нагороди. Абсолютно, абсолютно вартуючи того. Такс, перший фільм. Ми починаємо з фільму «Таємничий Альберт Ноббс». Обожнюю. Значить, це фільм колумбійського режисера Родріго Гарсія, який, між іншим, є сином Габріеля Гарсія Маркеса, який нам з вами всім дав, 100 років самотності, це як мінімум. І це той випадок, коли на дітях генія природа не відпочила. Ну от ви знаєте, оцей Родріго Гарсія – це реально файний колумбійський режисер, і в нього все вийшло з фільмом «Таємничий Альберт Ноббс», принаймні точно. Альберту Ноббсу трішки за 40. В нього немає особистого життя. І його майже не помічають колеги. Проте Альберту це тільки на руку, тому що насправді Альберт жінка, яка вже близько 30 років влучно приховує цей факт від всіх. І цю жінку-чоловіка грає Глен Клоуз, яка повинна була отримати за цей фільм Оскар, тому що це, моя власна думка, найкраща її роль. Проте в той рік Меріл Стріп дуже вдало зіграла Маргарет Тетчер у фільмі «Залізна леді» і отримала свій Оскар третій за її кар'єру. А таким чином Глен Клоуз лишилася в нас і досі лишається. Ну це де антирекорд такий. В неї 8 номінацій на Оскар та жодної перемоги. Це нечесно, вважаю особисто я. Можливо, колись Глен Клоуз все ж таки отримує свого Оскара. Ну, менше з тим, вона все одно, як грала пречудово, так і продовжує це робити. І насправді ці нагороди Коротше, люди, Альберт Ноббс, вражаюче кіно. Глен Клоуз так там грає очима, спиною, потилицею. Ну от неможливо на це дивитися без захоплення. От просто ти дивишся і ти настільки тобі хочеться там лишатися поруч з нею в цій картині. Розумієте? Ай. Там чудовий другорядний склад акторів. Брендан Глісон, Марія Дуел Кеннеді таку малюсіньку роль грає, крута, Джанет Мактір, це просто якась легенда. Коротше, просто подивіться його хоча б один раз. Я його дивилася тричі і буду передивлятися ще. Це особистий мій кайф, якийсь для мене власний різновид наркотику. Фільм «Таємничий Альберт Ноббс» з Глен Клоуз. Раджу. Погнали далі. Далі в нас фільм «Орландо». Орландо, в якому чоловічу роль зіграла Тільда Свінтон. Ну, вона взагалі народжена для таких ролей. Взагалі вона така, отже ж ми знаємо, така артхаусна, така неймовірно цікава особистість. І от фільм «Орландо» ну, зайшов просто на цю благодатну почву ідеально. Це екранізація всім відомого твору Вірджинії Вульф «Орландо». І це така, ви знаєте, дуже вдала класична стрічка з класичною екранізацією. На Венеційському кінофестивалі вони заробили свого часу за режисуру приза свого. От, ну, а Тільда Свінтон всюди номінувалася в той рік. Про що фільм? Орландо, молодий аристократ, який навіть привертає увагу королеви Єлизавети І, це 17 сторіччя. І вона йому наказує ніколи не старіти, завжди бути молодим. І якимось чином Орландо живе століттями, як молодий юнак, красивий і неймовірний. Та одного разу Орландо прокидається жінкою. <laughs> Ну і починаються там додаткові перипетії в цьому фільмі. Ви знаєте, цей фільм, його мені особисто було цікаво роздивлятися візуально. Інтер'єри, вбрання, макіяж. Взагалі так, як там виглядала Тільда Свінтон в усіх своїх іпостасях, того, що вона там грає врешті і чоловіка, і жінку. Це, знаєте, період такого якісного кінематографа, який був ще для нас зроблений на отаку теплу, багатогранну плівку. Не оце все, як зараз, оце вся цифра, це все зрозуміло. А отака тепла багатогранна плівка, це, ну, особисто для мене багато чого вартує. Абсолютно і повністю раджу вам подивитися «Орландо», там є на що дивитись. Гарна екранізація, Тільда Свінтон, Бамбета. Поїхали далі. Третій фільм у нас буде «Єнтл». «Єнтл» – це фільм Барбари Стрейзанд. Вона, оце та історія, коли вона виступила режисером, продюсером, сценаристом і зробила це дуже круто, дуже потужно. Східна Європа, початок ХХ століття. Молода єврейська дівчина перевдягається в хлопця, щоб нарешті здобути освіту, свою мрію, мрію всього свого життя. Слухайте, ну Барбара Стрейзанд, у мене є така мулька, мені дуже Барбара Стрейзанд почала подобатися після 40 років. От вона просто така для мене якась зваблива акторка, зваблива жінка вже після 40. І навіть в цьому фільмі «Єнтл» вона наче грає от такого ж молодика, там, ну, 20, ну навіть, може, там стеля 25 років, проте їй там було вже 42 роки, коли вона там знімалась. Цього взагалі не помітно. І так це потужно вона зробила. Ви коли-небудь помічали, який у Барбари Стрейзанд рот? <laughs> Це моє власне guilty pleasure. Коли я бачу Барбару Стрейзанд на екрані, я окремо бачу її і окремо її рот, <laughs> який, мені здається, це окремий актор взагалі. Оці губи певним чином окреслені. Ну просто я взагалі обожнюю такі роти. Ну, я трішки з прибабахом, та? Ви вже зрозуміли. І от «Єнтл» – це один з тих фільмів, де я постійно дивилася на її рот. Це мюзикл до того всього, де Барбара Стрейзанд чудово виконує декілька своїх музичних партій. Це доволі театральний фільм. Коли він вийшов в 1983 році, Стівен Спілберг сказав, що це шедевр. Я зі Стівеном Спілбергом не буду сперечатись. <laughs> Ви знаєте, точилися різні, ну, розмови навколо того фільму, коли він там був на стадії виробництва, на що там це треба Стрейзанд, якесь перевдягання в хлопця, що це таке, його навіть там висували на золоту малину. Врешті два золоті глобуси за найкращий фільм, категорію мюзикл або комедія, та за найкращу режисуру Барбара Стрейзанд, власне. І один Оскар за найкращу адаптацію музичного витвору. Слухайте, ну, Загалом, я от скажу, що цей фільм, він на поціновувача. От я цей поціновувач, мені зайшло дуже. Люблю Барбару Стрейзанд, <laughs> люблю її рот, <laughs> люблю все, що вона робить, до речі, як продюсер, як режисер. Ще вам дуже раджу з нею у «Дзеркало два обличчя», це просто якийсь її супер-супер мега-легенда. А от Єнтл, він лишився у мене в серці. Особливо раджу тим, хто реально любить мюзикли та таку театральну певним чином атмосферу і постановку. Клас. Так, далі, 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 далі в нас фільм «Закоханий Шекспір». Я повинна була взяти цей фільм сюди, до цієї добірки, хоча реально в ньому перевтілення з дівчини в хлопця, та от таке невеличке, ну проте воно того вартує. У нас там перевдягається Гвінет Пелтроу. Фільм нам розповідає про молодого юнака, а насправді це дівчина Віола, яку грає Гвінет Пелтроу, який намагається вступити в театральну трупу, щоб грати в шекспірівській п'єсі «Ромео і Джульєта». Це 17 сторіччя, і це ставить сам Шекспір. І так стається, що цей Шекспір закохується в цю Віолу. Ну, я там от без спойлерів більше нічого не буду вам розповідати. Це фільм, який колись, в 98-му році, коли він вийшов, 7 Оскарів отримав. Якісь неймовірні нагороди всього світу, того що це така атмосферна крута річ, де ти розумієш, наскільки британці, як завжди, вміють знімати масштабно, красиво і з гумором. Там так багато такого, ні, не багато, проте дуже влучного тоді, коли треба, британського гумору. Грає половина британської комуналки, Джуді Денч, Джефрі Раш, Імельда Стонтон, господи, Колін Фьорт і от затисали ще Гвінет Пелтроу і молодий Бен Аффлек. От, та багато хто, половина з Гаррі Поттера, половина з аббатства Даунтон, коротше. Що ще вам сказати за цей фільм? Джуді Денч, до речі, отримала за нього Оскар за найкращу жіночу роль другого плану, при тому, що вона з'являлася в цьому фільмі, який більше 2 годин йде, з'являлася всього 8 хвилин. Джуді Денч – це маща, бо вона там грає королеву Єлизавету І. <laughs> Коротше, Джуді Денч обожнюю. От фільм такий, що ти постійно посміхаєшся або навіть трішки журишся, і він тебе так хапає, і знову таке. Ну, це моя власна історія, це от такий добротний фільм, знятий в той час, коли це знімалося на дуже круту плівку. <laughs> Оце от така ж історія, як Орландо, до того я вам казала, оце «Закоханий Шекспір». Просто, ну, Якщо ви зростали в 90-ті і хочете трішечки, ну, відчути себе як вдома, ввімкніть цей фільм «Закоханий Шекспір». Так, що в нас далі? Далі у нас буде фільм «Мене там немає». «Мене там немає». Фільм – це певна біографія Боба Ділана з 6 історій, де Кейт Бланшетт грає Боба Ділана в 60-ті роки в розквіт його музичної кар'єри, коли він був просто на піку своєї слави. І як же ж вона це робить, ця Кейт Бланшетт? Вона отримала всі нагороди. <laughs> Ну, до речі, брешу, не всі. Вона була номінована на Оскар, а його не отримала. Проте «Золотий глобус» її, Канни її. От, і, ні, не Канни, Венеція, де вона, до речі, завоювала приз як найкраща чоловіча роль. Такий безпрецедентний був того року випадок. Значить, що вам сказати? Загалом за фільм. Це доволі авторська історія, це фестивальне однозначне кіно. От однозначно це фестивальне кіно. Нелінійний сюжет. Ти не розумієш навіть, чим це починається і чим це закінчується. Ну, це якщо так глобально. Він вистроєний не за класичною драматургією, проте, безумовно, цей фільм максимально зайде всім фанатам Боба Ділана і взагалі всім поціновувачам становлення музичної американської культури ХХ століття. Це там досліджено з такого дуже артхаусного щось, я так можу сказати, погляду. От, проте воно того вартує. Я чесно скажу, я не такий поціновувач Боба Ділана, я більше поціновувач Кейт Бланшетт. От, проте, звісно, я його поважаю за все те, що він зробив для музичної індустрії Америки. От, фільм американський і для американців. Отак. А загалом, от коли ти його вмикаєш, ти чуєш прізвище. Кейт Бланшетт, Річард Гір, Хіт Леджер, Бен Вішо, Крістіан Бейл, Джуліана Мур, Шарлотта Генсбур. Ви такі, нічого собі заявочка на успіх. Ну і потім воно все так все перетікає, перетікає одне в інше. Він якось заворожує, ви знаєте, от що робить цей фільм. Я не скажу, що він мені дуже сподобався. Оце історія, коли ти під якимсь певним навіть гіпнозом знаходишся у цьому фільмі. Цікава історія. Ну, а Кейт Бланшетт зіграла там Боба Ділана так, що мене особливо до неї прям потягнуло. Вона прям вабить там. Вона там прям, знаєте, і не жінка, і не чоловік. <laughs> Вона там Боб Ділан.
Що Боб Ділан – це просто ікона і легенда, <laughs> от, без статі. І от їй вдалося зіграти Боба Ділана так, що ти розумієш, що це Боб Ділан. Коротше, Кейт Бланшетт – це щось в цьому фільмі. Дивіться, і мені цікаво, що ви скажете, а хто вже дивився, гайда в коментарі, давайте переписуватись. Мені дуже цікаво взагалі все, що ви думаєте за це відео, за ці фільми. От, давайте спілкуватись. Що в нас далі? Далі в нас фільм «Суспірія», в якому чоловіка у нас знову грає Тільда Свінтон. <laughs> Як вона це робить? Але вона це якось робить. Фільм «Суспірія» – фільм 2018 року режисера Луки Гуаданьїно, який взагалі, ну, от особисто для мене, я вважаю, що для мене саме, Гуаданьїно зробив колись фільм в 17-му році «Назови мене своїм ім'ям». І ну, я цю книжку тричі читала, я дивилась цей фільм якісь разів 5, це один з моїх найулюбленіших фільмів про одностатеве кохання між чоловіками. І от Гуаданьїно, який доволі так, от, знаєте, майстер показувати емоції, якусь романтику щемливу, от в ньому виходить от цей певний стиль свій нести. І тут раптом він знімає «Суспірію» в 2018 році, яка є ремейком фільму оригінального «Суспірія» 77-го року. І це не те, що фільм жахів, це така фантасмагорична, містична, трилерна стрічка про відьомський культ. От я це назову так. Який прикривається глобально балетною школою для дівчат. І Тільда Свінтон там виконує одразу декілька ролей. Вона там і викладачка в балетній школі, і там одна з головних відьом, і вона ще і грає тут старенького, маленького чоловічка, психоаналітика, який допомагає одним з певних учениць цієї школи, ну, опанувати себе. Там грає Хлоя Моріц, там грає, ну, можна сказати, що та головну роль Дакота Джонсон. І дівчата дуже, ну, правильно ввійшли в свої ролі і їх відіграли. Проте я не скажу, що цей фільм «Суспірія» мене якось вразив. Хоча візуально його хочеться дивитися. Атмосферу Гуаданьїно передав чудово. От таку атмосферу таємниці, яку ти постійно хочеш розгадати та розгадуєш там тільки на останніх 15 хвилинах фільму. Фільм довгий, 2/3 його ти навіть до кінця не розумієш, до чого це ведеться.
І це цікаво. А от остання третина мене не задовольнила. Якщо хтось дивився, от що ви скажете, чи задовольнило вас? Того що остання третина – це просто якась, ну, така зовні даже бридка історія, коли вже в нас розсекречений цей культ, і ти там бачиш те, що ти там бачиш. От, прям забагато якогось кров кишки. От, раптово, причому так, пуф, на тебе це все. От, тому мені дивно, що Гуаданьїно це вирішив зробити. От, загалом же ж, Тільда Свінтон зіграла оцього чоловічка настільки і так, що не зрозуміло, ніколи ти не можеш догадатися, що це Тільда Свінтон. Я розумію, що грім, але ну, все одно. Ви ж розумієте, та? Дуже талановито. Це треба мати талант просто безмежний, щоб так це зробити. От, спробуйте подивитись «Суспірію», цікаво, що ви скажете. От, він, мабуть, самий сучасний з тих фільмів, які ми сьогодні з вами тут оглядаємо. Так, що в нас далі? Далі в нас фільм «Хлопці не плачуть». Важкезна робота, за яку Хіларі Свонк, яка, власне, виконала головну роль в цьому фільмі, отримала свій Оскар і свій Золотий глобус за найкращу жіночу роль, хоча грала вона там по факту хлопця. Фільм «Хлопці не плачуть» створений на реальних подіях. Це історія про хлопця Брендона, ну, який, власне, живе все своє життя як повноцінний хлопець, він зустрічається з дівчатами, вони його обожнюють. Проте в нього є секрет насправді, він народжений жінкою, і він там копить собі гроші, накопичує на те, щоб зробити операцію. Ну і більш за все в житті він не хоче, щоб хтось дізнався цю його таємницю. Проте в певний час маленьке містечко, в якому відбуваються події, дізнається все ж його секрет, і все закінчується трагічно дуже. От, ну, от ця історія, як я вам за Суспірію казала, що дві третини вам цікаво дивитися, а потім остання третина ти такий: не хочу дивитись. От. Проте, якщо там це така фантасмагорія, то тут це реально така важка реальна історія, що от, ну от, якщо ви вразливі, я знову це скажу, то краще не дивіться. От. А історія прямо в серце, і це така легендарна, легендарна штука з Хіларі Свонк. Так, і що в нас лишилося? Чи мені здається, я ще подивлюся тут в свою закладочку. Так, це розповіла, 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 розповіла. У нас з вами закінчилися фільми, а лишився серіал. Цей серіал називається «Янголи в Америці». І я не могла його сюди не додати через те, що в перші 2 хвилини першої серії цього міні-серіалу Меріл Стріп грає там рабина.
Ну ви подивіться, ви просто подивіться. І це в статиці, в динаміці це просто мама мія, і ніхто там не впізнає. Ай, незважаючи на оцю неймовірно круту роль Меріл Стріп, я вам повинна загалом розповісти про цей серіал. Це краса. Це така краса, яку зняв Майк Ніколс. Це режисер, який є одним з найлегендарніших голлівудських режисерів певної епохи. Колись він дебютував в 66-му році своєю кінороботою «Хто боїться Вірджинії Вульф». Це маща, я обов'язково вам колись розповім за цей фільм. Потім він зняв «Випускника» з Дастіном Хоффманом про місіс Робінсон, дорослу жінку, яка зваблює молодика. Ну і почалась от так от його слава, його сходження цього режисера Майкла Ніколса. Грандіозний. І от 20 років тому він відзняв свій міні-серіал «Янголи в Америці», який свого часу заробив максимально багато глобусів та 11 статуеток Еммі. Того часу це був рекорд для серіалу, який зібрав от стільки праймтаймових номінацій. 11. Абсолютно цього вартує цей серіал, який нам розповідає про Америку 80-х, періоду поширення СПІДу та нестабільної політичної атмосфери в країні. Це так, це дуже глобально сказано. Я одразу вам хочу сказати, що там дуже велика ЛГБТК плюс повістка. І якщо ви нетолерантна людина, не дивіться. І взагалі, до речі, не будьте на мене підписані, якщо ви нетолерантна людина. Це так, <laughs> загальна інформація. Так от, ти починаєш дивитися цей серіал, і тобі кажуть з екрану. Що тобі кажуть з екрану? <laughs> Аль Пачино, Меріл Стріп, Емма Томпсон та ще там низка відомих акторів у серіалі «Янголи в Америці». Композитор Томас Ньюман. Композитор Томас Ньюман, щоб ви розуміли, якщо ви не знаєте, це один з трьох найлегендарніших композиторів в Голлівуді, які там в останні 50 років наробили стільки кінокраси. Енніо Морріконе, Джон Вільямс та Томас Ньюман. Оця трійка. Томас Ньюман писав для музику для таку легендарну, для таких легендарних фільмів, як «Запах жінки», «Втеча з Шоушенка», «Зелена миля», «Краса по-американськи», «Знайомтесь, Джо Блек», половина з цьогочасних Джеймсів Бондів, 1917, ну там просто ще багато кінокраси. Оце все доробив Томас Ньюман. Коротше, за оцю всю історію Томас Ньюман, Майкл Ніколс Аль Пачино, Меріл Стріп, Емма Томпсон. Ти вже розумієш, що цей серіал треба дивитись. Пройшло 20 років з того, як він вийшов. Слухайте, він абсолютно не втратив, ну, умовно кажучи, там, свої повістки. Тобі не здається, що це щось старе, що там це щось непотрібне. Це дуже круто. Ви знаєте, я навіть не можу вам до кінця розповісти сюжет, це просто треба от взяти, увімкнути і на власні очі побачити. Він трошки фантасмагорічний, він трошки, ну от я як людина, яка там любить Гаррі Поттера, якісь десяте королевство, щось про якусь таку <laughs> мрійливість і та от фантасмагорію, іншого слова не можу знайти. Вам точно зайде цей серіал. Актори просто на ура зі своїми персонажами справилися. Тут ще така історія, що половина акторів цього серіалу грають паралельно декілька ролей. І от та сама Меріл Стріп, яка на початку грає Равена, вона ще грає дві інші ролі. Ой, ну от просто вмикайте і намагайтесь подивитись, і якщо так, то так. Ні, ну, це ваші проблеми. <laughs> Ще в цьому серіалі Меріл Стріп цілується з Еммою Томпсон. Я вам про це не казала, про тих, хто мріяв на це подивитись, виявилося, що я мріяла, то це там стається. <laughs> Така історія, люди. Серіал «Янголи в Америці» мене взяв абсолютно. Це класна штука. От все. Власне, ми з вами закінчили з цією темою. Наступна тема, до речі, буде про чоловіків, які зіграли жіночі ролі. Все, з вами була Саша. Ставте лайкосики, пишіть коментарі, мені дуже цікаво з вами поспілкуватися. Та й взагалі це допомагає просуванню відео. І до зустрічі в наступних відео. Па-па!